Вітаю! Сьогодні коротко розповім, хто така МаріяПримаченко. МаріяПримаченко була українською народною художницею в жанрі наївного мистецтва. Художниця-самоучка поєднала у своїх роботах традиції українського прикладного мистецтва з польотом власної фантазії, створивши неповторний світ, який пізніше став унікальним культурним феноменом. Її картини стали об'єктом інтересу як вітчизняних, так і закордонних колекціонерів, а ім'я Примаченко стало невід'ємною частиною будь-якої розмови про наївне мистецтво. Марія Оксентіївна народилася, виросла та провела все своє життя в селі Болотня Київської області. Її виховували у творчій сім'ї. Батько Оксентій Григорович був теслею, бабуся розписувала писанки, а мати Параска Василівна славилася своєю майстерністю вишивання. Марія, перейнявши цю традицію, вишивала власноруч сорочки. Окрім живопису, вона також займалася керамікою та ілюстрацією. У дитинстві майбутня художниця перехворіла на поліомієліт, що залишило важкий слід у її житті. Хвороба позбавила можливості працювати в полі та виконувати господарські роботи, але дала час для заняття творчістю. У сімнадцять років Марія почала малювати, знайшовши синю глину, якою прикрасила власний будинок. Її роботи швидко здобули популярність у сусідів, які віддячили їй поросям за розмалювання їхнього будинку. Це порося допомогло родині вижити у голодні часи. Через хворобу Марія мала лише чотири роки шкільної освіти. Її творчий талант помітила майстриня Тетяна Флорі, яка запросила Марію до експериментальних майстерень у Київському музеї українського мистецтва. Там її мистецтво стало різноманітнішим, а в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році художниця завершила навчання у школі народних майстрів. У цей час вона створила свої перші живописні роботи, серед яких «Бичок на прогулянці» і «Синій лев». У тому ж році кар'єра Марії зробила великий крок уперед. Її роботи експонували на всеукраїнській виставці народного мистецтва, а пізніше на міжнародних виставках у Парижі, Варшаві, Монреалі та інших містах. Друга світова війна перервала творчий шлях Марії. Її коханого Василя Маринчука забрали на фронт, де він загинув, не побачивши новонародженого сина. Ця втрата надовго відбила у художниці натхнення. Вона повернулася до творчості аж наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років, паралельно шила та вишивала. Попри складнощі, МаріяПримаченко створила сотні унікальних робіт, які сьогодні вважають національним надбанням. Вона заснувала власну школу декоративного малюнка, запрошуючи до неї талановитих дітей. Останні роки життя художниця провела у рідній хаті, створюючи твори, які стали символом української культури. МаріяПримаченко не покидала рідного села навіть у найскладніші часи.
Під час аварії на Чорнобильській АЕС її село потрапило до тридцятикілометрової зони евакуації. Однак художниця залишилася в Болотні разом із сином, навіть попри радіаційну небезпеку. У той період вона створила символічну картину, на якій зобразила корову в бахілах, яка їсть траву, отруєну радіацією. Роботи Марії завжди вражали особливою добротою, фантазією і неповторним колоритом. Її твори випромінювали світло, навіть тоді, коли навкруги панували темні часи. Сьогодні МаріяПримаченко є символом народного генія та уособленням української душі. Її картини не лише прикрашають музейні колекції, а й надихають сучасних митців, зберігаючи зв'язок поколінь і традицій. Вона залишила після себе унікальну спадщину, яка продовжує захоплювати людей у всьому світі. Музей в Іванкові, де зберігалися картини і Марії Примаченко, під час повномасштабного вторгнення Росії був поруйнований. Але, на щастя для нас, частину картин вдалося зберегти та відновити. У мене сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати, а також ставати патронами каналу. Почуємось!